Друзі, казав вам, садіть сади. Все вигідно, во всьому вигідно. Подивіться, навіть гріємося на них. Прочистили фундук, трошки порішали. Ось такі дрова виходить. Дивіться, як все виходить з того всього. Дивіться, які кущ великі. Пожалуйста. <laughs> І це ще дуже добре горить. Пожалуйста. Так що не марнуйте час, встигайте нас замовляти на саджанці. Тільки плюси. Трактор 24, тягне, бомба. Все, всім пока. Користуйтеся лайфхаком. Дивіться. І це не тільки така від фундука, і від грушки, і всього йде.